Чи бачив, друже, небо у крові, яку земля вже не вміщає, цю кров, розведену сльозами, Бог хоче показати й тобі. Всю кров по крапельці він зібрав, кругом, де люди у нас гинуть. Найбільше ліється крова там, де захищають батьківщину. Він нагадать хотів всім тим, хто вже забув і хто сховався, про горе, що приніс кат нам, щоб зрозумів, щоб здогадався, що їхній спокій і життя живуть і сплять собі в спокої у тих, де мирно областях. Це куплено ціною крові, життям тих дочок і синів, що захищають Україну, сльозами вдів і матерів, дітей, що сиротами стали. Господь по капельці зібрав ту кров, що змішана сльозами, тоді на себе в небо, до себе в небо взяв, розлив над небесах над нами. Щоб перті люди України схилились нині на коліна у молитві за бійців до Бога, за Україну і перемогу. І він пошле нам Гедеона, який з групою бійців вже принесуть нам перемогу із ім'ям Господа в руці. Тоді прийде мир в Україну і перестане литись кров. Свою любов і благословіння прольє Бог на Україну знов.
Браво!